А когда в наше общество все больше и больше начали внедрять насильственно, я вам попрошу насильственно начали внедрять теорию эволюции, продвигать их в учебных заведениях, учителя, их просто выгоняли из рабочих мест, или отправляли куда-то в Сибирь вместе со священниками, которые против этого бреда, Декого убивали и расстреливали продвигали насильственно в общество теорію еволюції тільки з одним умислом, щоб ще більше уничтожити, приборти człowieka, убивати його і якоби за це не буде відповідальності. Ну, Бога ж немає, значить і відповідальності не буде. Но відповідальність буде. Бог нікуди не ділся. Віримо ми в ад, не віримо ми в ад, віримо в Бога, віримо ми в рай, не віримо. Бог, рай і ад. Це неізмінна, це нікуди не ділось. А ця революція привела к двом міровим війнам. І навіть зараз у мене на фоні ви можете чути, це сирену. Я знаходжусь в Україні, в місті Одеса, і тут лунає сирена, тобто повітряна тривога. У нас обстріл. В нашій країні відбувається зараз страшна, безумна, кровопролітна війна. Множество людей умирають. Почему так происходит? Тому що цим миром правлять духи, всадники апокаліпсиса, а сами люди дають їм власть. Ми можемо защитить наші дома, города, наши, наших родних і близьких путем соединения з церковью. Не можу перекричати цей рупор. Я вас приглашаю в дом Божий изучать Слово Божє, щоб ви були. Под покровом и защитой Господа с миром Божиим.